Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші та найцікавіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. 9 років у полоні. Додому повернувся Богдан Ковальчук, викрадений окупантами у 17 років. 14 серпня під час обміну вдалося звільнити із російського полону цивільного заручника Богдана Ковальчука. Окупанти викрали його ще у 2016 році, коли йому було лише 17 років. Хлопця затримали на блокпості, коли він намагався виїхати з окупованої Ясинуватої до бабусі в тодішній Дзержинськ, це нині Торецьк, аби закінчити навчання та отримати український диплом. Однак росіяни звинуватили його у співпраці з СБУ та диверсіях. І так званий суд призначив йому 10 років ув'язнення, після чого він перебував у колонії в Торезі. Проте, нарешті, хлопець повернувся додому. Це далеко не перший випадок, коли росіяни тримають у неволі неповнолітніх українців, шиючи їм фейкові справи. Загалом 14 серпня Україна повернула додому 84 громадян, військових та цивільних. Координаційний штаб повідомив, що особливістю цього обміну стало визволення українців, яких незаконно утримували ще до повномасштабного вторгнення та засудили на тривалі терміни від 10 до 18 років тюрми, російської тюрми. Росіяни використовують воєнних кореспондентів для промивання мізків дітям на окупованих територіях. Знову на окупованій Херсонщині школярів зібрали на зустріч із військовим кореспондентом пропагандистського видання «Красная звезда» Алексеєм Колесніковим. Захід відбувся в межах проєкту «Служу Отечеству» за підтримки фонду «Защитники Отечества» та російського товариства «Знання». Журналіст, який висвітлює війну проти України, розповідав дітям про події на фронті та роль військових журналістів у формуванні реальності.
Мы проводим совместно всероссийская акция «Служение Отечеству». Сегодня у нас в гостях участник специальной военной операции, который поделится своим опытом о героизме и расскажет ребятам, что такое служить Родине. Эта встреча – возможность понять, что такое настоящий героизм и как проявляется он в жизни.
Фактично йдеться про ще один канал пропаганди, спрямований якраз на підлітків та дітей. Кремль системно використовує дітей як цільову аудиторію для впливу Від зустрічей, до обговорення різних казок із солдатами до уроків історії з воєнними кореспондентами. Ось так окупанти поступово легітимізують війну в очах молодого покоління, виховуючи нових носіїв імперських наративів і майбутніх військових армії Російської Федерації. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube каналчик. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, а що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. Активісти руху «Жовта стрічка» нагадали світу: Крим – це Україна. Напередодні зустрічі Дональда Трампа та Владіміра Путіна на Алясці активісти руху спротиву «Жовта стрічка» провели акції в Бахчисараї, Севастополі та Євпаторії. Попри 11-річну окупацію, чимало кримчан щодня демонструють, що їхній вибір – це український Крим під синьо-жовтим прапором. Саме їхня доля сьогодні стає предметом гарячих міжнародних дискусій і перемовин, і їхній голос не можна просто ігнорувати. На фото, які опублікував рух, видно символи жовтої стрічки у різних містах півострова. Це тихий, але впевнений сигнал зсередини окупації. Крим не російська територія, а частина суверенної та незалежної України. Окупанти активно вивозять українських школярів із тимчасово окупованих територіях на університетські зміни на Росію для асиміляції, друзі. І от знову такого ніколи не було і знов це повторюється. Росіяни продовжують практику вивезення дітей у глиб Росії під виглядом освітніх турів. На днях 70 учнів шкіл і коледжів тимчасово окупованих територій Запоріжжя відправили до Магнітогорська, де дітей знайомлять з факультетами місцевого технічного університету, проводять так звані культурні заходи різноманітні, ну і екскурсії. Інша група, 22 старшокласники, вирушили до самої Москви у Російський університет дружби народів. Там їм організували лекції, майстер-класи та занурення в студентське життя.
Старшеклассники Запорожской области отправились в Москву по программе университетских смен. Для школьников региона такая поездка в этом году не первая. Ранее ребята посетили несколько ведущих вузов страны, а в этот раз отправились в Российский университет дружбы народов имени Патриса Лумумбы. Для школьников это не просто ознакомительная экскурсия, а возможность заглянуть в свое будущее. Университетские смены позволяют ребятам почувствовать себя студентами, пообщаться с преподавателями и понять, в какой вуз они хотят поступить.
На перший погляд, це виглядає як, знаєте, така звичайна освітня програма. Однак насправді це ще один інструмент асиміляції дітей в російський освітній та культурний простір. Так окупанти формують молодого покоління відчуття належності до РФ і готують майбутніх абітурієнтів до російських вишів. Такі поїздки є частиною системної політики зросійщення українських дітей і відриву їх від української ідентичності. Кремль Вкладає ресурси в те, щоб молодь із тимчасово окупованих територій сприймала Росію як свою батьківщину, а Україну сприймала як ворога. Партизани руху АТЕШ зірвали логістику окупантів на Луганщині. І от агенти руху опору АТЕШ повідомили про нову успішну диверсію. На Луганщині було виведено з ладу релейну шафу на одній із ділянок залізниці, що з'єднує Ростовську область із північною тимчасово окупованою частиною Луганщини. Саме цією колією росіяни активно перевозили техніку, боєприпаси, пальне та особовий склад. У результаті операції рух поїздів було зупинено, що спричинило серйозні перебої в постачанні окупаційних військ. А це, відповідно, ускладнює підготовку нових атак і підриває ілюзії безпечних тилів російських військ. Це вже не перший удар, який суттєво послаблює спроможність ворога утримувати свої позиції на фронті. Дякуємо небайдужим українцям на тимчасово окупованих територіях за постійний спротив і наближення нашої спільної перемоги. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося з вами через тиждень. І пам'ятайте, що Україна переможе.